Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас тельці на листопад місяць дві тисячі двадцять третього року. Але перед тим як почну, прошу, будь ласка, всіх, хто дивився попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас були. Мені цікаво, відповідно, я веду статистику, веду аналіз. Дякую. Ну, тепер починаємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком Зодіаку Телець у листопаді місяці цього року? Хай скажуть вони правду. Кано, Беркана, Дагас. Добре, докладу. Евас перевернутий. Хагалас. Ух ти. Урус. Райда перевернута. Добре. Дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Телець у листопаді місяці цього року. Маннас перевернутий. Турісас. Наутіс перевернутий. Ну, тельці, цікавий у вас буде місяць, я вам так скажу. Добре, що ми тут маємо? Тут як хороше, так і не дуже проглядається. Насичений буде місяць, от, от їй богу. Ну добре, про все по порядку. Що ми маємо? Кано, Беркана, Дагас, Евас перевернутий. Хагалас, Урус, Райдо перевернутий. І фінал. Маннас перевернутий, Турісас, Наутіс перевернутий. Про що мова? Ну ось Кано. Да, успіх у вас, удача, реалізація планів, до речі, якісь несподівані хороші новини. Загалом. Ну, також про позитивні емоції руна. Якщо так, і про здоров'я. Чи про здоров'я, ось, до речі, Беркана наступна. Тобто якісь покращення по здоров'ю. До речі, Кано пов'язане з цілительством в тому числі, а в цьому контексті, ну ніби м- успіх лікування якогось, чи то завершення якогось лікування, так? Ну, відповідно, не знаю, якщо там десь прихворіли, можливо, чи прихворієте ще до кінця місяця, так? Може, щось і більш серйозне лікували. Ну, відповідно, ось у вас успішно має лікування пройти. Ну і не лише про лікування, тобто це і реалізація планів, і взагалі якісь несподівані гарні новини. От, саме несподівані.
Далі, ну, в принципі, початок хороший. Далі що ми маємо? Беркана. Самопочуття хороше, здоров'я хороше, ну якби також ріст, розвиток. До речі, якщо це план і реалізація планів, то ось вам ріст, розвиток, воно буде вдаватися вам те, що ви собі понаплановували, воно у вас буде вдаватися. До речі, це ріст як? Ріст самої особистості, так? Ну, це може бути як навчання якесь, до речі, також, яке буде сприяти вашому зростанню, да? Ну, як особистості, як спеціаліста, зокрема, і так далі. Ну, так і просто саморозвиток, до речі, це все сюди, да? Розвиток у всіх його проявах. Ну, про гарний настрій, гарне самопочуття і хороше здоров'я я вже сказав, так? О, далі, Дагас, трансформація ситуації. Тобто, от у вас там плани реалізуються, і нові якісь можливості з'являються, да? Воно вам дає трансформацію ситуації, перехід, відповідно, з ночі в день, так? Якісь, якісь зміни позитивні в житті. Але, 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 е, куди воно все йде? До Еваза перевернуто. Тобто, воно то ніби зміна, да, ну це Дага сама по собі руна позитивна. Вона дає такий, знаєте, поштовх до зміни ситуації, до зміни обстановки і так далі. Е, на в кращий бік. От, а, а Евас перевернутий. Якесь у вас топтання на місці, якісь у вас обмежені можливості йдуть. Ну, до речі, тут обидві руни руху випали, якщо так. Евас перевернутий, ось Райдо перевернута. Ну, це більше до Райдо, це може бути відміна знов-таки якоїсь поїздки. Щось такого, що ви планували, щось то воно чи перенесеться, чи відміниться. Да, це один із моментів. Ну, Евас перевернутий, да, якісь обмежені можливості є все рівно. Ну, якесь топтання на місці, знаєте? Цікаво. Тобто у вас ось трансформація ситуації, ніби мало воно йти все позитивно, але чомусь то не йде. Цікаво. Щось впливає, відповідно. Далі. Ну, ось, в принципі, ставив пояснювати, що. Ну, ось Хагалас. Да, завітав до вас Хагалас. Вплив стихій, хаос, якщо хочете, в загальному розумінні. Ну, якщо більш конкретно сказати, це що? Ну, певне руйнування планів. Тобто, да, щось то у вас виходить, але чи прям все на світі буде виходити? Ні. Ну, руйнування, зміна планів, до речі, сюди ж, під впливом якихось зовнішніх обставин, які від вас, відповідно, не залежать. Ну, ремонтом іноді програється, поломками там техніки, там, ну так далі. Багато чого, обширний спектр прояву цієї руни саме в житті і в життєвих ситуаціях. Далі, що ми тут маємо? Ну, тобто, ось у вас Кано, нібито про удачу, про плани, але Хагалас. Щось то ваші плани потерплять зміну якусь, під впливом, відповідно, якихось зовнішніх факторів. Ну, да, і чи прям все на світі вдасться реалізувати? Да ні, ось є у вас обмеження, відповідно, певні.
Далі, що ми маємо? Урус. Ну, цікаво. Руна також, ну, це про силу, про енергію, про ресурс. Загалом, тобто, ну, здоров'я, до речі, також, як одне із значень. Е, ну, загалом цікаво. Тобто, виходить, що... Ага, да-да-да, йде інформація. Виходить, що у нас що? Проблеми певні з саме енергією, з ресурсом, так? В даному випадку не зі здоров'ям. З здоров'ям у вас тут все гаразд має бути. Тобто з енергією, саме з ресурсом. От, от звідки у вас певні обмеження ростуть. І відповідно, і куди це все йде? Да, ось куди воно йде, до райдо перевернути. Ну, знов таки, обмежені можливості, якесь роздоріжжя, за що хапати, що робити, куди йти. Ну, про те, що це може бути відміна чи відкладання якоїсь там поїздки, подорожі, це я сказав, так? Це також сюди. Ну і це також якесь роздоріжжя, знаєте, вагання. А що робити? Куди йти? Ну, але у вас Дагас. Тобто, е, трансформація ситуації, схоже, відбудеться доволі швидко і стрімко, що поставить вас в певний, якби, певний ступор, хочеться сказати, що ви будете стояти на роздоріжжі і вибирати, а куди ж вам йти, що вам робити. В такому плані. Ну, цікаво. Ну, до речі, ще й Хагалас тут насичений буде місяць, от і Богу. Пом'янете моє слово, як то кажуть. Е, да. Ну, до, до речі, що це? Ага, да, оцю ще зв'язку ж не пояснив. Урус і райдо перевернута. Тобто, це якщо це сила, енергія, а це ось райдо перевернута. І знов таки, ну, розпиляєтесь. В даному випадку розпиляєтесь. Тобто, ще краще йшли б ваші плани і справи робились, якби ви не розпилялись, не хапались за багато всього, а розставили пріоритети. От про це й мова. Ну і така й порада, в принципі, да, розставте пріоритети. Проясніть для себе дорогу, якщо так. <clears throat> Куди йти і що робити. Далі. І фінал, до фіналу добираємося. Манас перевернутий, Турісас, Ансус. Ой, боже, <laughs> Ансус, Наутіс перевернутий, зовсім уже. Думаю за своє, е, кажу і кажу зовсім інше. Що ми маємо? Ну, отже, Манас перевернутий. Ну, якісь проблеми саме з людьми, з взаємодії саме з людьми. Да? З одного боку. А з другого боку, Манас перевернутий – це ви самі. Але це про людину, яка, ну, розгублена реально, яка не знає, що робити. Людина, яка, ну, ну не втратила себе, ну, е, ну розгублена людина, одним словом.
Людина, яка в дисгармонії з собою знаходиться. Тобто, що, про що це мова? Е, розберіться в собі, чого ви хочете, куди вам рухатись і так далі. Оце і є порада від руни. Ну, до речі, Райдо перевернута схожу пораду дає, але Маннас більш конкретно. Якщо Райдо це просто якийсь вибір можливостей може бути, то Маннас це чітко ви в собі маєте розібратись. Що ви хочете, що вам робити, куди вам йти, як вам далі жити. Да? Ну, це я глобально кажу. Е, звичайно, у кожного там свій якийсь вибір може бути, там міняти роботу, не міняти роботу, ще там щось, переїжджати, не переїжджати і так далі і тому подібне. Ну, відповідно, ось. Розберіться в собі, сядьте, подумайте. Зрозумійте, що ви хочете, куди вам іти. От, відповідно, після цього вам і можливості підуть. Ну, до речі, ось і руни про те саме кажуть. Ось далі йде Турісас. Тобто, якщо ви розбираєтесь в собі, ось у вас відкриваються нові можливості. Ну і активні дії. Це Турісас, це про активні дії. Це от саме вибір. Це вже, знаєте, вибір. Ем, ну такий різкий вибір. Да? Тобто, от, от ви там, розгубленість якась була, да? А тут ви вже зрозуміли, куди вам іти, і, що називається, не пішли, а прям побігли. Да? Стрімкий вибір, стрімке якесь рішення таке важливе. Да. Ну, а крім того, Турісас це також така агресивна руна, тобто що? Притримуємо емоції, не даємо волю емоціям, тому що можна наламати дров. Турісас це Мйольнір, молот Тора. Да? Потужна зброя, як на, відповідно, на будівництво, так і на руйнування. Ну, тому якби не варто давати волю емоціям, зокрема, якщо перекласти на людську мову із скандинавської міфології. Е, от. Про це сказав. Ну, але це і можливості, це ворота, це двері, які вам відкриються, так? Перед вами, я б навіть сказав. Ну, доволі добре. Ресурс у вас буде для того, щоб ті двері пройти. Але якщо з собою розберетесь, відповідно. Ну, по фіналу Наутіс перевернутий. Тобто, це все рівно певні труднощі, певні обмеження. До речі, з чим? Ем, ну, Турісас, якщо так, це пов'язано з якоюсь фізичною активністю, притом такою серйозною фізичною активністю, якщо так. Е, ну, можливо, вам щось таке предстоїть цікаве з фізичним навантаженням великим. Ну, відповідно, руни кажуть, не навантажуйтесь саме фізично. Ну і е, психоемоційно також перевантажуватись не варто. Це я вам вже від себе додам. Далі, Наутіс це, до речі, про певний тиск, тиск обставин якийсь, так? Ну, руна долі перевернута. Це не те, що там щось там, як то кажуть, не судьба. Ні, в даному випадку не про те мова. Мова саме про якісь певні обмеження.
Тобто, ну, вас направлять. Вас направлять. Ну, доля, вищі сили, кому як милозвучніше звучить, суть від того особливо не міняється. Тобто вас направлять туди, де вам треба, туди, де вам місце, будемо казати так. Ну, Наутіс перевернутий не найприємніша із рун. Комусь подобається, коли його направляють, якби ведуть зверху, так? А хтось і проти того. Ну, але, але, маємо, що маємо, як один сказав. Ну таке, не противтесь, відповідно, змінам, так, і воно пройде доволі легко. От тут вам така от порада. Розберіться в собі, розб... контролюйте свої емоції, відповідно, і з розумом прикладайте силу і ресурс, не перенавантажуйтесь. І, відповідно, пройде у вас цей період легко і доволі швидко. Ну, якось так. Загалом теж доволі позитивно вийшло, ну, але от Хагалас цей, звичайно, да, трохи радості не надає. Ну що ж, мені тим більш цікаво буде почути, як у кого воно програється. Загалом, в принципі, прогноз хороший. Загалом. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!